Нас оселю Твою.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому, над супротивниками подай, і Хрестом Твоїм зберігай нас оселю Твою.
Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Твоїх дарів сподоби нас, Пресвятая Богородице, не зневажаючи, не зважаючи на гріхи наші, і подай душевне і тілесне зцілення тим, що з віри прийме благословення Твоє пречисто. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї молимось, Тобі вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ще молимося за збереження міста цього Дружківки і всякого міста і краю від голоду, мору, землетрусу, повені вогню, меча і нападу чужинців, та міжусобниці, що благий і чоловіколюбний Бог наш, був милостивий та милосердний до нас, щоб одвернув він усяку кару, що йде на нас, і визволив нас від праведного гніву свого, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, спаси наших, і всі кінці землі, Ти, що мир далекий, милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас, бо Ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси.
Господи, помилуй, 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 Господи,
Слава Тобі воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Мир усім!
І Духові Твоєму.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Тобі, Господи.
Владико, многомилостивий Господи Ісусе Христе Боже наш, молитви пречистої Владичиці нашої Богородиці Вседіви Марії, силою чесного животворящого Хреста, заступництвом чесних небесних сил безплотних, чесного славного пророка, предтечі Хрестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих отців наших вселенських, великих учителів святителів, Василя Великого, Григорія Богослова, Іоанна Златоустого, святого отця нашого Миколая, чудотворця архієпископа Мирлікійського, святих рівноапостольних Кирила і Мефодія, учителів слав'янських, святого благовірного рівноапостола великого князя Володимира, блаженої княгині Ольги, святих отців наших митрополитів київських, Михаїла, Іларіона, Петра, Олексія, священномученика Макарія, Петра Могили, Феодосія Чернігівського, Дмитрія Ростовського, Інокентія Іркутського, Сафа Білгородського, Іоанна і Павла Тобольських, святих добропобідних мучеників, святого великомученика Юрія Побідоносця, святої великомучениці Варвари, святих благовірних князів страстотерців Бориса, Гліба, Ігоря, святого преподобномученика Афанасія Ігумена Берестейського, Миколи князя Луцького, Макарія Канівського, Феодора князя Острозького, святої Ліані княжни Ольшанської, святих віленських мучеників Антонія Євстафія, преподобних отців наших Антонія Феодосія і всіх інших чудотворців Києво-Печерських, свят преподобного Іова і преподобного Амфілохія, ігуменів і чудотворців Почаївських, всіх святих на землі українських прославлених, святих і праведних е- преподобних пророків Іллі і Єлисея, пам'ять яких ми сьогодні святкуємо, святих преподобних отців наших Іова і Феодосія Манявських, святих і праведних богоотців Іоакима і Анни, і усіх святих Твоїх молитвами, благоприємною сотвори молитву нашу, даруй нам відпущення гріхів наших, охорони нас під покровом крил Твоїх, віджени від нас усякого ворога і супротивника, збережи державу нашу, втихомир життя наше, Господи, помилуй нас і Твій світ, і спаси душі наші, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже, великоіменовитий, Отче Господа нашого Ісуса Христа, Ти єдина, єдиний твориш чудеса, яким немає числа, Твій голос на водах великих. Тебе побачили води і злякалися, і захиталися безодні від великого шуму вод. Твої дороги на морі і стежки на великих водах, і стопи Твої недослідимі. Ти освятив Йордановські потоки через хрещення єдинорідного Сина Твого, що втілився, і зішестям на нього Пресвятого Духа у вигляді голуба, і Твоїм отцівським голосом Тебе нині смиренно молимо і благаємо, недостойні ми раби Твої, пошли благодать Пресвятого Твого Духа на ось Цю воду і небесне Твоїм благословенням благослови і освяти, і очисти, і даруй їй благодать, благословення Йорданове, і силу, що всяку скверну очищає, і всякий недуг ісцілює, і бісів, і всі підступи, і спокуси їх проганяє, і нехай вона буде силою, дією і благодаттю Пресвятого Духа усім, хто з вірою п'є її, споживає, окроплюється нею на прощення гріхів, на відігнання пристрастей і всякого зла та нечистих духів, на примноження чеснот, на зцілення від хвороб, на освячення і благословення домів і всякого місця, на відігнання губительного і всякого злотворного повітря, і на отримання Твоєї благодаті, бо Ти благословляєш усе і освячуєш усе, Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо і з єдинорідним Твоїм Сином, і з пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Освячується і благословляється вода ця окропленням водою цією священною в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Освячується і благословляється вода ця благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водою цією священною в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благослови, Господи, храм цей. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
І благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на
В ім'я Отця і Святого Духа. Амінь. Благослови, Господи, і край цей.
оселю Твою.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благослови, Господи, і люд Твій.
І
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благослови, Господи, нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І вам хай Господь Бог дарує рясне здоров'я, благодать, освячення для душі і тіла, здоров'я, молитвами святого, славного свого пророка Іллі, молитвами святого свого славного пророка Єзекиїля, пам'ять якого ми сьогодні Святкуємо і усіх святих, які прославилися на землі українській, і всіх святих, хай Господь Бог рясно вас всіх благословляє, дарує благодать, дарує сім'ям, сім'ям благополуччя, тілам і душам здоров'я, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай рясно Господь Бог вас всіх благословляє, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай рясно Господь Бог благословляє вас, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай рясно Господь Бог вас всіх благословить, святий, святий пророк Ілля і пророк Єзекиїль, пам'ять яких ми сьогодні святкуємо, нехай моляться за вас. Вони мали благодать у Бога для того, що їм було відкрито, відкрите тайни небесні, тайни Небесного Царства. Нині ті пророки, як чайк на святі отці церкви, моляться за усіх нас біля престолу Господнього. Тому, святкуючи пам'ять і молячи цих пророків заступатися молитовно за нас, ми, мол... ми надіємося по їхніх молитвах отримати душевне і тілесне здоров'я, і благополуччя, і те, чого ми благого хочемо, нехай Господь Бог по їхніх молитвах виконає. Сьогодні ми з вами, святкуючи пам'ять святого, святих цих пророків, освятили з вами воду цю. Нехай ця вода вам буде на зцілення від усяких е- недуг і душевних, і тілесних. І все те, що ми просили в сьогоднішніх молитвах до Господа, нехай ця вода буде на освячення і домів, на освячення будь-якого місця, куди вона буде принесена, і тим людям, які будуть з вірою і любов'ю Божою їх її споживати, нехай вона буде на зцілення і благословення. На цьому освячення води закінчено. Хай рясно Господь Бог вас всіх благословить. Далі буде продовжуватись у нас вечірня відправа. Зараз п'ять хвилин ми передихнемо.
Можна воду набирати, можна.